Смуток та гордість об'єднали людей на центральній площі міста двадцять першого серпня. Родичі та друзі проводжали бійців сімдесят другої бригади у Мелітополь, бажали хлопцям перемоги та повернення у повному складі.
Побажати вам одного, щоб таких, як ми бачимо вас живих і здорових, щоб ви до нас повернулися з перемогою, всі живі і здорові.
Анатолій Соловйович презентував хлопцям сувенірну продукцію із символікою міста, прапорці, нагрудні знаки з логотипом Борисполя та брелоки на ключі від квартир та будинків, як символ того, що їх чекають вдома.
Оці брелки, на які ви повісите ключі від квартир і від хат, щоб пам'ятали, що вас тут завжди чекають, ждуть з нетерпінням. І обов'язково, щоб ви власними руками відкрили ці двері.
Навіть погода пророкувала, що все буде добре, адже дощ у дорогу – це гарна прикмета. У свою адресу хлопці почули багато теплих слів, адже на такий крок йдуть свідомо.
Повірте мені, сімдесят друга бригада брала, Мірі-, брала Маріуполь.
Маріуполь.
Вони брали Маріуполь.
Червонопартизанськ, Дякова, Дякова, Ізварино.
Червонопартизанськ, потім із Незварино. Вони йшли з боями, які йшли по шість, по сім годин, це було двадцять кілометрів. І з такими йшли боями. двадцять два дня були під градами. Вони пили по двісті п'ятдесят грам води в сутки. І це була вода дощова. Повірте мені, це всі хлопці. Я знаю, їм було важко.
Хлопці сімдесят другої окремої механізованої бригади перебували у відпустці. Зараз разом з білоцерківськими військовими відправляються для продовження служби в ім'я нашої батьківщини.
Коли відчуваєш підтримку, саме головне морально, це набагато простіше. Не відчуваєш кинути всіми. Були моменти в оточенні, півтора місяця в оточенні. Саме гірше в оточенні — це чекання того, що попадеш в полон. Коли дружина дзвонить, я, скажімо так, після, після всього, всього, всього вийшов з оточення, вона каже: слава Богу, ти нас не опозорив, ну це зовсім, розумієте. А бачив тих хлопців в очах, в очах е, таке, ну, людина виходить з того, е, здаватись в полон виходить людина. Все, в неї все вже, повністю. Ніякої віри, нічого нема. Після мінометного обстрілу, після втрат, після всього. Вона повністю не то, що я не можу їй нічого це саме сказати, що вона, ну, здалася чи ще щось. Дуже тяжко буває.
Міцно притиснувши державний прапор, хлопці попрощалися з рідними та друзями і поїхали відстоювати незалежність нашої України. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».